Доброго дня, шановні діти та батьки! Дистанційна робота продовжується. До Міжнародного дня музики пропоную вам попрацювати над вашими улюбленими піснями. Тому тема довільна. Ви записуєте свою улюблену пісню, надсилайте мені у приватні повідомлення телеграму, і ми будемо працювати над помилками. Всім дякую, бажаю гарного дня та настрою!
І повзе лінивий човен, і воркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та ластиться до човна, мов дитя цікава шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що прибув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, навіть просять к собі береги мене. Мене.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточко, татусю, найрідніший мій, таточко, татусю, ти мов оберіг, таточко, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко босоніж, і сліду не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство, не звикай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство, не втрачай.
Щоб усі були щасливі, та чому в світі все не так? Люди, мов птахи без крилі, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знак, намалюй на аркуші сонце, і сніг розтане на долонці, все зберегти зможеш тільки ти, мине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни.
Elden danse, publiema paninose, Shofrir ki türkümose, Omadusu. Shumos yele shulanvi, Shidon savekle volyapli, Afdamuet bgadun yedi shudons, dons, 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 Edoni pavit, shukuishipo, es amatulara, zure, natstumari, shune bundore, shula voli, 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 voli.
Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе.
Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя,
Невагомі крила підіймають небо, дві частини серця разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе.
А я не спала п'ять ночей, і я все думала про сніг, що він розтане й потече, і та вода накриє всіх, і ми потонемо у ній, і лиш один з усіх один таки залишиться живий. Я так хотіла, щоб то був ти. Лети, нехай все тоне, задихається, а ти лети, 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 хай твої сили не скінчаються, лети, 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 лети.
Небо, відкрий нам очі, сил надай ти і я. Серцем чую наше світло, полум'яна хвиля. Небо, відкрий нам очі, сил надай ти і я. Серцем чую наше світло, полум'яна хвиля. Тисячі людей врятували день. Я сяю в небі тихим вогнем моїх очей, сльози в небуття, розумію я, що сильно бути можу, бо кличе нас земля.
Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала, плакала дівчина, як ся віддавала. Ще другі дівчата ще будуть гуляти, мені молоденькі рученьки зв'язали, мені молоденькі рученьки зв'язали. Марусьо, сестричко, як тобі здається, братчик твій на війні, а ти віддаєшся. Братчик твій на війні, а ти віддаєшся. Братчик твій на війні кров всю проливає, в тебе весілечко, він про то не знає.
Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала. Плакала дівчина, як ся віддавала.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я соняк малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.